Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Я вагітна. Таку новину директору початкової школи в місті Годдард, що в американському штаті Канзас, довелося почути за цей навчальний рік аж сім разів.
Після третьої звістки я здивувалася. Після четвертої я була в шоці. А коли про вагітність повідомила п'ята вчителька, я не знала, що сказати. А сьому ледь не забула привітати з радісною новиною, бо перше, що я вимовила, було: «Ти жартуєш чи що?»
Згадує директорка школи Ешлі Міллер в інтерв'ю каналу ей бі сі. Їй довелося шукати заміну для половини своїх вчителів. Всього у школі п'ятнадцять педагогів. Директорка навіть жартома запропонувала, а чи не добудувати у школі окрему дитячу кімнату. Дві вчительки вже стали мамами. Вони народили в кінці березня. Різниця між їхніми дітьми менше однієї доби. Усі решта мають народити до жовтня. Матусі сміються одна з одної, але й радіють. Досвід спільної вагітності ще більше згуртував їх. Таким чином вчительки повторили подвиг медсестер із штату Мен. Там майже одночасно завагітніло дев'ять жінок.